Українка, я гордість, це моя, все буде Україна. І так. Ось так, хто признається тобі в коханні? Тут так странно показують дурак. Тобто, можливо, це чоловік, який вів себе по дураку з вами. Так. Тут він був щасливий з вами в коханні. І причому дуже певний час і, і колісниця. Тобто, у вас не буде новий якийсь перехід на новий етап ваших відносин. Я правильно кажу карти? Так, він йде до вас як король пентаклів, він йде до вас не як дурак, а він йде до вас як чоловік. Стабільний чоловік надійний, чоловік, який вміє заробляти гроші. Він вам може запропонувати брак, весілля. Так, Аркан Сила, дівчата. Він йде до вас, скажімо так, укріплений, нарешті, сильний, сильний психічно, сильний морально. А ну, що нам про цього чоловіка? Верховна Жриця, таємниця. Тут може казати про те, що цей чоловік міг розвинути свою інтуїцію. Так, аркан Луна, а ну ви розумієте, Верховна Жриця і Луна, два старших аркани разом. Дівчата, він тут довго розбирався в своїй підсвідомості. Він не міг розуміти, чому, е, да, чому тут, же, тут же у вас по дураку він вів да, певний час. Чому, можливо, його тягне до вас? Тобто в чому виникнення, в чому причина виникнення цього кохання? І він намагав у нього були страхи, Тобто, він уходив в якісь потусторонні такі ми світа. Правильно, правильно він зрозумів, що він хоче з вами продовжувати відносини, і він розбудив таким чином свою інтуїцію. То він докапувався до себе і. І що тут у вас не було кохання є, але був третій фактор або інша жінка, діти, батьки. Іноді просто е чоловік, наче з вами, вибір не робить внутрішньо. Можуть бути інша жінка, у когось алкоголь, у когось якісь ігрові автомати, ви самі знаєте, і що. І так, і він був взагалі поруч з вами в ілюзіях, фантазіях, тобто він недооцінював взагалі. І не бачив цю ситуацію, як вона є. Не знаю, таке відчуття дівчата, що він або щось пив, або ну якось странно ілюзії, фантазії. Зараз він е з інтуїцією хоче її пробудити, в той же час підсвідомості своїй, е хоче розібратися, і, і він зараз заробляє гроші. Так, це добре. І... І стоїть на вибору шляху, дівчата, яким шляхом піти? І він вибирає ти шляхом, там, де було щастя в коханні там Ні, там, де не щастя, щастя в коханні це ді... десятка. Там, де взаємне кохання, дівчата. Так, у нього є до вас почуття. І вже дуже довгий час. Але, дівчата, він захищає свої особисті кордони. Ну, я ж чоловік, як я можу? Так, і Аркан Смерчу мені подобається. Тобто, ото все, що я сказала, що то були ілюзії, фантазії, захист своїх кордонів, то, що він по дураку був, аркан смерть, це все умирає, помирає і уходить в небуття. Так, він розуміє, що ви його Кохана жінка, так і що ви отримали перемогу. Тобто перемогу в тому плані, що він вибирає вас. Я круто, сонечки мої, Добавляйтесь в мою групу Телеграм, тому що його прихід до вас це ще нічого не позначає. Що я маю на увазі? Маю на увазі те, що ви повинні мати знання, які вам допоможуть будувати відносини з чоловіками, тому що. Чоловік вам повинен дати лише 90 вашого щастя. Ой, Боже, 10%, якби 90%. а 90% повинні забезпечити його самі собі. Ви. Тому добавляйтесь в групу в Телеграм, ви і так додаєтесь. Але все ж таки, я хочу, щоб ви мали ці знання і побудували на цей раз дуже класні відносини. І саме головне. Не поспішайте впускати чоловіка в свого своє життя. Дивіться на те, як він буде проявлятися. Так, ось, колесо фортуни. Так, що вам кажуть карти? Тут хтось, а, тут просто каже про те, що хтось пішов з ваших відносин. і Відносини поновляться. Зараз ви спілкуєтеся і не бачитеся, або в обмеженнях, але дьявол його дуже тягне до вас, і вас до нього. Так, і буде шанс. Боже, шанс буде і тут і туз жезлів, і туз час. Тобто і кохання спалахне, і, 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 і бажання спалахне щось робити в цих відносинах. Тобто, то Ви побачите перспективу цих відносин, ви будете відмічати це з ним. Так, І він оце хоче. Буде серйозна розмова, але він думає робити не робити, тому що він розуміє. Що він дуже певний час вас обманював. Але в кінці аркан помірність, який говорить про те, що все владнається, і знову пуста карта. Але відповідальність беремо на себе, дівчаточки, тому що Таро нам дуже допомагають і дають поради. Але робити треба вам. Вам треба навчитися себе любити, чоловіка правильно любити і показати вашим. Дітям, як правильно бути чоловіком, і як правильно бути жінкою, люблю вас.